Здається, ну, найважче позаду. Та попереду на нас чекає український кордон. І ось тут, власне, і починається той самий квест. Купа паперів, якісь платежі, декларації. Знаєте, один невірний рух, одна помилка в документі може коштувати не просто часу, а цілком реальних грошей. І, повірте, часто немаленьких. Але хороша новина в тому, що цей квест не обов'язково проходити самотужки, бо існує людина, чия робота провести через усі ці митні лабіринти. І це, як ви вже здогадалися, митний брокер. Якщо зовсім просто, то митний брокер – це такий собі профі-навігатор у світі митних законів і правил. Його головне завдання – зробити так, щоб усе пройшло гладко, швидко, а головне – з мінімально можливими витратами. І що найприємніше, щоб почати розбиратись у цьому, не треба одразу підписувати договір і замовляти повний супровід. Все починається з простої розмови, з консультації, просто щоб зрозуміти, що взагалі чекає попереду. І тут ми підходимо до першого роздоріжжя. Зазвичай є два варіанти для такої першої розмови. Який обрати, залежить від того, наскільки заплутана ситуація. Нумо дивитись, у чому різниця. Варіант номер один – це така собі коротка, зазвичай безкоштовна 10-хвилинна консультація. Це ідеальний формат для стандартних випадків. Наприклад, коли женеться одне авто з Європи для себе і треба просто перевірити, чи все йде за планом, і уточнити пару моментів. Такий собі швидкий чекап. А от другий варіант – це вже повноцінне глибоке занурення, годинна платна консультація. Вона потрібна тоді, коли ситуація нестандартна, є багато нюансів, або ж питань настільки багато, що за 10 хвилин їх точно не вирішити. А тепер давайте порівняємо їх впритул. Дивіться, безкоштовна консультація – це чудова база. Проаналізувати документи, порахувати платежі, отримати покроковий план – це супер для старту. А от на платній брокер вже копає значно глибше, шукає, як можна законно зекономити, розбирає якісь складні, нетипові кейси, допомагає з комерційними партіями. Тобто ключова різниця у глибині аналізу і специфіці завдання. І от вам конкретні приклади, коли точно є сенс у платній консультації. Скажімо, якщо планується привезти партію авто для бізнесу, або потрібна допомога з перевіркою машини ще там за кордоном, чи, можливо, йдеться про якісь спеціальні режими, наприклад, тимчасове ввезення. А тепер, увага, справді крутий бонус. Дуже часто, якщо після платної консультації вирішено працювати з цим брокером далі, її вартість просто зараховують у загальну суму послуг. Тобто, по суті, для клієнта вона стає безкоштовною. Це, погодьтеся, знімає багато вагань.